Починаємо, пані Олена.
Починаємо.
Дякую. Вітаю, шановні друзі. Ми в прямому ефірі разом з пані Оленою, Оленою Кирієвою. Вона вже прийняла на себе важку і почесну місію керівника виконкому Лебединської громади. Ну, так склалося, таке рішення, яке, ну, треба поважати, прийняв голова міської ради Лебединської і пішов на фронт в Збройні сили. І це, ну, відбулося дуже швидко і практично, так би мовити, йде дуже швидка передача повноважень. І пані Олена взяла на себе таку дуже важливу, дуже важку ношу, місію опікуватися Лебединщиною, Лебединською громадою. І якраз, власне кажучи, ми і записуємо це відео для того, щоб якраз в стадії підписання угода, меморандум співпраці між Лебединською громадою і мережею захисту національних інтересів, це загальнонаціональна інституція, про співпрацю і про допомогу, про залучення закордонних інвестицій, грантів на відбудову, відродження, розбудову Лебединщини, Лебединської громади. Вони якраз виграли цей тендер і попали в перечень, перелік тих громад, які будуть співпрацювати з мережею захисту національних інтересів. І, власне кажучи, хочу передати слово пані Олені. От, ми так швидко не готувалися, от, але все ж таки хочемо донести, пані Олена донесе до мережі захисту національних інтересів і до тих, хто буде безпосередньо займатися. От, а я так розумію, що ну, безпосередньо займатися проблемами Лебединщини буде пані Оксана Юринець, це моя колежанка по парламенту минулого скликання, дуже чудова, ефективна, дієва особистість з Львівщини. І якраз нещодавно так склалося, що Лебедин підписав угоду про співдружність і співпрацю з Дрогобичем. От, пані Оксана Юринець якраз опікується і Дрогобичем, теж з вже з боку мережі захисту національних інтересів Золочевим і Стрийом, а Лебединщина почала співпрацювати і дружити з Дрогобичем. Я так розумію, що вже ваші представники були в Дрогобичі, і ви були в Дрогобичі, ваші представники були в Дрогобичі, вже навчалися, так би мовити, як працювати з європейськими грантами, допомогою, інвестиціями.
Так, так, так.
От, уже перший, ну, перший, скажімо, досвід отримали. От, і дуже приємно, що така особистість буде опікуватися Лебединщиною, бо я дуже, ну, давно знаю пані Оксану Юринець і дуже поважаю. От, і передаю слово пані Олені якраз от по цим питанням, що Лебединщина очікує від мережі захисту національних інтересів, от, в якому стані взагалі знаходиться громада, що, ну, так би мовити, пережили під час вторгнення і агресії з боку Московії, і які нагальні, ну, найбільш такі чутливі питання зараз для Лебединщини, щоб все ж таки ми дуже швидко могли налагодити цю і комунікацію, і допомогу, от так, як і ви відчуваєте і вважаєте.
Ну, перш за все, я хочу подякувати за те, що ми маємо можливість саме співпрацювати із громадською організацією «Мережа захисту національних інтересів» і взагалі, пане вам, Олександре, за те, що ви так підтримуєте Лебединську громаду. Нам дійсно доволі тяжкі зараз часи не тільки для нашої громади, для всієї України в цілому, але наша громада не зовсім звичайна. Вона є найбільшою у Сумській області і однією з найбільших в Україні. Самим найбільшим нашим багатством є, найбільшим багатством нашої громади є землі. У нас чудові краєвиди, у нас чудові природні ландшафти, і саме тому вважаю за необхідне і просто конкретно потрібно для нашої громади би все-таки екотуризм розвивати, можливо, навіть якийсь екстремальний туризм, бо є і річки, є і гори у нас є, і ліси чудові, і було би дуже цікаво це розвивати. Потенціал громади, звичайно, це наші люди і земля. Бо, як би там не було, особливо зараз спіткнулися громада наша, жителі нашої громади із наслідками збройної агресії, зокрема, левова частина людей втратили свої робочі місця. Левова частина людей, це понад сто сім будинків у нашій громаді, зазнали руйнувань і пошкоджень. Перші дні, звичайно, враховуючи те, що ми доволі близько до кордону, ми потерпали від авіанальотів, авіаударів, бомбардувань. І Деякі підприємці втратили бізнес, деякі підприємці втратили технічні засоби пересування, втратили жителі свої будинки, бо є такі будинки, які не підлягають відновленню абсолютно. Тобто сказати про те, що війна змінила життя, це не сказати нічого. Вона повністю змінила відношення до життя, вона повністю переоцінила наші поняття важливості в житті. Зараз, звичайно, є левова частина і проблем, і викликів у громаді, зокрема, відновлення. Взагалі, психологічний стан населення, він наскільки напружений, бо от я з паном Олександром говорила, тільки за цей тиждень у нас четверо похоронів. Це дуже важко і тяжко, коли молоді, красиві, перспективні хлопці, які би мали нагоду підтримувати свою громаду, підтримувати свою країну, віддають своє життя за нас, за жителів, які несуть певний ношу, такий фронт саме тут для відновлення життя, для цивільного населення. Що, як можемо допомогти цей проєкт вирішити ці проблеми? Перш за все, як би там не було, дійсно багато потребує відновлення. Крім того, наша громада дійсно потребує інвестицій і вкладів. Але для того, щоб брати участь у різних проєктах чи грантах, потрібна, звісно, що технічна підтримка і підтримка, така адвокація наших проєктів, бо ми, дорослі люди, всі розуміємо, що без підтримки і адвокації цих самих проєктів мізер відсотків може досягти остаточного результату. І саме це і хотілося б очікувати від нашої співпраці, коли ті проєкти, які подаються на міжнародні, міжнародні організації, взагалі мали би можливість реалізовуватися. Я не говорю, що там стовідсотково, але хоча б відсотків на двадцять, то то би було дуже круто. На сьогодні я би побажала всім нашим жителям, не тільки нашої громади, всієї нашої України, мудрості, витримки, розуміння важливості того, що ми робимо на кожен на своєму місці. Бо кожна людина, якщо зробить хоч якусь дію для приближення основної мети всього населення України, великої перемоги, обов'язково приблизить її якомога швидше. Ми всі це віримо, сподіваємося, що це буде швидше, і діти повернуться додому, чоловіки і батьки повернуться додому. Громада буде розцвітати, розвиватися і радувати всю Україну в цілому.
Чудово, пані Олена, на такій позитивній ноті, от, бо дійсно довіра – це, мабуть, і надія, це, мабуть, те, ну, найголовніше. А от для, ну, і захисту країни, і відродження країни, мабуть, найголовніше – це єдність. І дуже чудово, що львовські громади допомагають і розуміють став, ну, стан Сумщини, яка фактично тримає кордон з країною-агресором і є таким, ну, прикордонним форпостом, от, і розуміють, що треба допомагати. От, чудово, що такі громадські інституції і особистості підключаються і все ж таки е, ну, е, є от нашими проводника, проводниками, да, або адвокатами на е, європейському, так би мовити, е, середовищі і допомагають залучати допомогу з, ну, потужних європейських країн, наших партнерів. От, тому думаю, що все ж таки ми і переможемо, і відродимо і Лебединщину, і нашу Україну в цілому.
Слава Україні!
Героям слава!